Щодня соляну шахту «Вєлічка» відвідують десятки тисяч туристів. Уже від рання шалені черги. Але раз у тиждень у неділю о сьомій ранку копальня відчинена як храм, і сюди усіх пускають на молитву. Ліфтом за тридцять три секунди спускаємося на глибину сто один метр і ще метрів зо триста, минаючи соляне озеро, проходимо до самого храму. Це каплиця Святої Кінги, і тут уперше від початку війни відслужили службу за Україну.
Złóżmy na ołtarzu Chrystusa wszystkie nasze intencje, nasze smutki i radości.
Храм дозволяє помістити велику кількість вірних. Якщо є потреба, стільців розставляють більше, а після меси забирають у сховище, звільняючи місце для туристів. Коли священник Кшиштоф Кравчик дізнався, що на службу приїхали українські прочани, то присвятив її молитві за Україну.
Pod Twoją ochronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.
Jesteśmy w kaplicy Świętej Kingi, gdzie dzisiaj szczególnie modliliśmy się o pokój na Ukrainie, kiedy nieustannie spadają bomby, rakiety.
У каплиці Святої Кінги ми сьогодні молилися за спокій в Україні, де безперервно падають бомби, ракети. Польща пам'ятає і молиться за всю Україну.
Polska pamięta i modli się za całą Ukrainę.
Благословення вам Божого!
Szczęść Wam Boże.
І наприкінці літургії дав можливість українцям заспівати свою молитву. Храм збудований тисяча вісімсот дев'яносто шостого року на місці великої брили зеленої солі. З неї викарбовані стіни й сюжети зі Святого Письма. Храм оформляли сімдесят років, а на зламі двадцятого-двадцять першого століть висікли ще й скульптуру Папи Римського Іоанна Павла Другого. І такий він єдиний у світі, і більшість прочан тут побували вперше.
Цілу службу священник просив Бога миру для нашої України, просив упокоєння для убієнних наших дітей, які загинули за волю України. Дуже боляче, що в цей час, коли весь світ молиться за Україну, в нас є храми, які моляться за наших вбивців.
Водночас ця літургія ще одна можливість розповісти полякам і світові загалом про незламну боротьбу українців. Дехто з місцевих не стримував сліз.
Дякуємо всім нашим сусідам, які сьогодні щиро молилися, щиро просили. І ми дякуємо Богу, що ми сьогодні змогли побувати на цій землі, яка надала дуже гарну допомогу нашим українцям. І я думаю, що це все скоро скінчиться, тому що весь світ молиться за нас.
Виявляється, що наша група тут перша з України молилася за Україну, за воїнів, за нашу перемогу якраз в даному місці.
У соляній копальні для наших земляків передбачені й україномовні екскурсії. Розповідають, що в перші місяці війни для біженців їх проводили безплатно. Триває туристичний маршрут годину-півтори, а серед численних прапорів багатьох країн перед шахтою висить і український, як символ солідарності Польщі з нашим народом у боротьбі за свободу.